До поминальних днів купує квіти завчасно пенсіонерка Катерина Михайлівна. Каже, нині в пошуках штучних ромашок.
Вони стоять і кажуть, світ не вигорає. Ми встановимо перед пам'ятником одна ваза з живими цвітами, а то по боках батьків вазочки маленькі. Оце таке, щоб на літо воно стояло. Ми все хочемо, що то дешевше. От ходжу там кругом дев'яносто, а мені на три гробки треба купити: свекруха, батько і мати.
Купує живі квіти та не відмовляється і від штучних, говорить пані Ольга. двадцять квіток обійшлося їй у триста двадцять гривень.
Я взяла маленькі, б- б- більш не знаю, які там. А цінова політика мене устроїла. Менше вже стали покупати, менше цих цвітів, менше. Ми купуємо і ці, такі, знаєте, живі цвіти теж ми сажаємо.
Штучні квіти продавати розпочали місяць тому. За останні роки попит на них, каже продавчиня Катерина Михно, не зменшився.
Трошки люди садять, але тим не менше кожен купляє, бо їдуть, ви поняли, що їх же ж просто поливати ніхто не буде. Купляють штучні. Дрібненьких по шістнадцять, а так від п'ятнадцяти, двадцять, двадцять п'ять, і тридцять два, і сімдесят, ну, до чотирьохсот гривень.
О, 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 так, о, глянь, оце, да. Ага, глянь, які красиві, да?
Більше купувати живі квіти почали тиждень тому, говорить продавчиня Тетяна Ухлова. Вирощує сама їх більше двадцяти років. Цьогоріч, каже, віддає дешевше, ніж торік.
Однолітники беруть в основному, так як вони привикли, чорнобривці, гвоздичку, е, жоржину. О, ну, ми предлагаємо багаторічні. Це така є цинерарія, молодило, Еріка обалденна в цьому році. По десять гривень молодило, воно затягує, бур'ян не пролізе, поливати не треба. Я вважаю, по двадцять п'ять чорнобривці, це теж недорого, так як були в прошлому году. Ну, цинерарія трошки дорожча, сорок гривень.
В асортименті продавчині Тетяни Колесник петунії, чорнобривці, сульфінії та ще з десяток інших різновидів квітів. Цьогоріч, розповідає жінка, Великдень пізніше, тому вибір на ринку більший.
Пітунія в нас двадцять гривень кустик, чорнобривці двадцять п'ять, сурфінія шістдесят сімдесят, вербена сімдесят гривень. Вже років три, як люди, більша частина людей перейшли на живі квіти.
Обирає фіолетову та білу петунії пані Віра, каже, є постійною клієнткою в цьому кіоску.
Ми до живих більше лучше ставимося, і воно як живе. А те тільки екологію, за- потім палять його, спалюють, викидають мусорки.
Директор комбінату поминальних підприємств Анатолій Бейн рекомендує нести на кладовище живі квіти.
Я розумію, що воно, правда, і ціни трошечки у нас кусаються, але бажано, щоб на кладовищах були живі квіти. От ми, коли починаємо прибирати, люди приносять, ви знаєте, тонами вивозимо ці вінки, а живі квіти є живі квіти.
Тетяна Зозуля, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.